Вітаю, друзі! 19 грудня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні ближче до обіду прес-служба аеропорту "Бориспіль", міжнародного аеропорту, до речі, опублікували відео, як з летовища злітає цивільний літак. Він полетів до Франції, за кілька годин там приземлився. І це, направду, дуже важлива подія, тому що в умовах широкомасштабного вторгнення з летовища українського, з центра України, зі столиці фактично злітають цивільні літаки. Чи буде відновлено міжнародне авіасполучення цивільне, чи ні? Що це означає? Я зараз спробую вам розповісти, тому підписуйтеся, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео друзям, тим паче є дуже багато пікантних деталей, які треба направду проговорити. І так ви знаєте, що на початку грудня була заява від Офісу президента України про те, що найближчим часом можуть відновити роботу аеропорту "Бориспіль". І він знову почне приймати та відправляти повітряні судна. А те, що росіяни цілилися на нього, це, мабуть, уже ні для кого не секрет. Вони кілька разів намагалися вдарити по ньому балістикою, але в них цього не вийшло. Це офіційне повідомлення є Генерального штабу Збройних сил України, це ніякі не видумки. Про це ми можемо говорити абсолютно вголос. І от сьогодні Бориспіль, як я сказав, офіційно оприлюднив відео, на якому Boeing 777 відлетів і успішно долетів до точки призначення. Пасажирів на борту літака не було, вантажів також. І, друзі, хочу зазначити, що це четвертий успішний перегін. Це ще не рейсовий польот, а перегін повітряного судна саме з цього аеропорту з початку широкомасштабного вторгнення. І лише вперше прес-служба Борисполя офіційно про це повідомила. Ну, до речі, кілька тижнів тому на сайтах різних, де підшукують персонал, було опубліковано чимало повідомлень про вакансії, про те, що Бориспіль набирає людей на роботу, пропонували там певний рівень зарплати, і це означало, що вони відновлюватимуть роботу. Ну і от сьогодні є такі повідомлення. Що ж це за літак? Бо відео, яке сьогодні було опубліковане, воно дещо таке було, знаєте, компрометуюче і викликало багато запитань у тих, хто його бачив, хто знається трішки на маркуванні літаків і компаній, які працюють в Україні. Бо, як виявилося, це був літак, який належить компанії Skyline Express Україна. Раніше він належав компанії Azur Air Україна. А Azur Air – це російська компанія. І дійсно ми повинні розібратися з вами, чи це був російський літак, чи не російський літак. Бо пофарбований він був саме у кольори російської компанії Azur Air. І це викликало, як на мене, дуже багато запитань, принаймні те, що я бачу, несеться зараз по мережі соціальній, Telegram і інших, то все, росіяни забрали з України свій літак і він полетів до них. Але це не зовсім правда, точніше зовсім неправда.
І так, компанія Skyline Express не єдина українська авіакомпанія, яка вже відновила польоти за межами України, міжнародні. Ну, зокрема, працюють уже за кордоном, з Європи літають літаки в різні напрямки компанії український SkyUp, Роза вітрів. Раніше працювала компанія МАУ, ну, але там через корпоративний конфлікт вони перестали здійснювати свою господарську діяльність. За даними Державного реєстру, авіакомпанія Azur Air Ukraine змінила назву навесні цього року на назву Skyline Express. Про що я вам щойно говорив, бо саме на її запит цієї компанії літак переганяли. Це сталося в березні 2023 року, тобто цього року. І це зробили саме через те, що назва Azur Air, вона могла бути пов'язана в багатьох у свідомості із назвою російської компанії, яка і нині там діє. Також саме назва Azur Air. Але Сполучені Штати Америки свого часу ввели санкції проти цієї компанії. Ну і щоб українська компанія, але чи вона дочірня чи ні, зараз знову залишається питання відкритим, вона змінила свою структуру. Skyline, як виявляється, афільований із туроператором Annex Tour. Ви, певне, знали про нього і знаєте чимало. Це турецька компанія, вона активно працювала на українському та російському ринку. Зараз продовжує працювати на російському ринку. А Skyline Express у 2015 році викупили саме структури Annex Tour, і тоді вони отримали назву Azur Air Ukraine. Як я наголошував щойно, то компанія Azur Air працює зараз і в Росії. Але що це за літак, чому він був пофарбований саме в кольори російської компанії? Справа в тому, що 20 грудня 2021 року, до початку широкомасштабного вторгнення, тобто за кілька місяців, рахуйте, компанія, тоді вона називалась Azur Air Ukraine, зараз це Skyline Express, зареєструвала найбільший в Україні пасажирський літак Boeing 777, саме ось цей, який сьогодні відлетів, який раніше літав у Росії. Його місткість 531 крісло, це рекорд показників в Україні. За даними Держреєстру, його випустили у 2007 році. В Україні судно зареєстрували під відповідним номером, тобто є українська реєстрація. І номер звучить так: УР дефіс АЗР. З 2007, зверніть увагу, по 2019 рік він літав від власника Emirates. Ну, тобто зовсім не росіян, але згодом експлуатували його в російській компанії. І дуже, як бачите, недовго, там біля 2 років. Останній політ цей літак зробив 25 листопада 2021 року з Москви до Анталії.
Тоді компанія Azur Air Ukraine, ну нині вона має іншу назву Skyline Express, повідомила, що цей літак буде возити туристів від Annex Tour на курорти Карибського басейну, Домінікани та мексиканського Канкуна. Але, ймовірно, цього не сталося. Літак, як і інші цієї компанії, стояв у Борисполі, він отримував технічне обслуговування. До речі, інші компанії деякі літаки просто розбирали на запчастини. І такі випадки також є, вони зафіксовані. Ну і от нині цей літак полетів до Франції. Яка його буде доля? Далі я обов'язково буду відслідковувати, тому що мені, до прикладу, дуже цікава ця історія. І буквально кілька слів про саму компанію Skyline Express. Як виявилося, це ТОВКа авіакомпанія, вона зареєстрована в Тячеві Закарпатській області і створена Держреєстром відповідно до цих даних у 2008 році. Кінцевим бенефіціаром зазначена киянка. Наразі він декларує, ця компанія, що буде надавати пасажирські рейси послуги із Польщі та країн Балтії на морські курорти Європи, Туреччини та Єгипту. Загалом у цій компанії не так багато літаків, всього 9, 5 Boeing 757, 3 767 і 1 777, про який я, власне, сказав. І чому так важлива ця інформація, друзі? Я вам не випадково зараз розклав оцю всю історію, я вам максимально зібрав всі дані, які є сьогодні в відкритому доступі. Ця важлива інформація тим, що це означає, що зараз на Росії будуть обговорювати те, що в центрі України, яку вони і так далі намагаються захопити, все-таки працює цивільний аеропорт, з якого будуть літати цивільні літаки, що анонсували раніше. Я більш ніж переконаний, що така публічність цього польоту, вона саме пов'язана з тим, що авіасполучення буде відновлюватися. А відповідна реакція ж на Росію, ви ж зрозумієте, що вона буде дуже-дуже важлива для нас. Чому? Тому що, до прикладу, воювати із росіянами лінійними методами, тобто симетричними, це не зовсім правильно. Ми все-таки повинні проводити дуже серйозну пропагандистську роботу про те, що Росії не вдається досягати її так званих цілей спецоперацій. Буквально кілька днів тому, 6-7 днів тому, проект «Хроніки», це російський проект, це російські опозиціонери, там такі є. Провели соціологічне дослідження, не плутайте з Левада-Центр, тому що Левада-Центр – це контора точно, яка афілійована із Кремлем, так само як Всесоюзний центр исследования общественного мнения на Росії. Так от «Хроніки» опублікували дані, що ядро прихильників війни Росії проти України на Росії суттєво впало до 12%, це вдвічі, ніж в порівнянні з початком вторгнення і минулого року. І відзначається дуже соціальне напруження, дуже серйозно падають доходи, і більша половина росіян говорить про те, що вони навіть не отримують достатньої кількості ліків. Цієї інформації на Росії не так багато, але це дуже важливо, бо всі будуть бачити, ну, літак злетів. Єдиний, звісно, факт неприємний того, що він був пофарбований в кольори російської авіакомпанії, і це викликало багато запитань. Я зараз спробував вам зараз щойно це все пояснити.
Чому так є, але в будь-якому випадку буду за цим слідкувати, бо мені особисто, ще раз наголошую, ця історія цікава. Але означає в будь-якому випадку, що пробити уже повітряний простір аеропорту Бориспіль не можуть. І, можливо, це не лише про цивільну авіацію, друзі. Тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео друзям, щоб вони знали достовірну інформацію. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!